В Солотвині вперше відсвяткували День захисту дітей. Активний відпочинок. Велоподорож Карпатами. День закарпатської угорської католицької сім'ї. Захід до Дня дітей від Карітас «Мир і літо». Легенди про іудейське дерево. Вітаю! В ефірі програма «Від суботи до суботи», з вами Томаш Берецький. Протягом 30 хвилин покажемо вам, що саме відбувається в житті національних меншин краю. До вашої уваги огляд коротких новин. Виставку-презентацію у рамках відзначення Міжнародного дня захисту дітей «Калейдоскоп країн-сусідів» провели на набережній Незалежності в Ужгороді. Школи міста тут презентували символіку, плакати, стенди з фото та цікавинки, які характерні для кожної з європейських країн. Також тут представили національні страви різних країн і запрошували усіх бажаючих скуштувати їх. У той же час поруч, на площі Театральній, проходив фестиваль «Європейський вернісаж». Діти в різноманітних національних костюмах презентували танці й пісні європейських країн. Всесвітній клуб угорських мисливців був заснований 15 років тому з метою об'єднання угорських мисливців Карпатського басейну та проведення спільних полювань. Члени асоціації щорічно проводять зустрічі. За останні роки між мисливцями Закарпаття та Угорщини сформувалося значне співробітництво. З цього приводу останнього разу Всесвітній клуб угорських мисливців провів теоретичну підготовку про мисливське господарство та культуру полювання. Об'єднання взяло на себе зобов'язання збереження культури та традицій угорського мисливства на Закарпатті. 6 червня весь літературний світ відзначав 218-ту річницю з дня народження Олександра Пушкіна. Не став виключенням і обласний центр Закарпаття. Площу біля пам'ятника поету заповнили безсмертні рядки класика у виконанні дітей та дорослих. Цьогоріч присутні раділи виступам юних виконавців. Школярі разом з викладачами підготували насичену програму. Організатори свята, філологічний факультет кафедри літератур народів світу і компаративістики УЖНУ, переконані, подібні заходи сприяють культурному збагаченню зростаючого покоління та формують взаємоповагу. Уже за доброю традицією, наприкінці святкування нагородили переможців міських та обласних олімпіад з російської мови та світової літератури. Цінні призи, твори класика та грамоти отримали і юні учасники події.
Незважаючи на спекотне сонце, цьогорічний Міжнародний день захисту дітей в місті Чоп приваблював до себе багато відвідувачів. Діти, батьки та багаточисельні гості стали активними учасниками різних змагань, показових виступів лучників, майстер-класу різних спеціалістів народного промислу. 10-й Міжнародний день захисту дітей був проведений на території Чопської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2 імені Іштвана Сечені. Селище Солотвино Тячівського району у Міжнародний день захисту дітей перетворилося у світ казок та дитинства. Вперше на такому рівні відсвяткували разом дитячі садочки та усі заклади селища. Мешканці мали змогу потрапити на справжнє дійство під назвою «Дитинство». Як це відбувалося, дивіться в наступному сюжеті.
Parcul din centrul orășelului Slatina a devenit în ultimul timp o adevărată vedetă, căci toate manifestările organizate de instituțiile de învățământ, primărie, asociații au loc aici. Secretul petrecerii cu har de ziua copilului a constat în modul în care au reușit educatorii și părinții să distreze copiii invitați la cele mai diverse jocuri și activități captivante, pregătite cu har de educatoarele de la cele trei grădinițe. Tematica petrecerii, așa zisului meniu al ei, muzica și cadourile, toate au fost pe placul micuților, dar și a părinților, care pentru o zi s-au reîntors în lumea miraculoasă a unei copilării fericite.
Bună ziua, dragi copii, dragi părinți și bunici! În primul rând, 1 iunie ne aduce tuturor aminte de faptul că am fost și noi cândva copii și poate în sufletul nostru mai există încă un colțișor în care ne simțim în continuare copii. La mulți ani tuturor copiilor, cu ocazia Zilei Internaționale a Copilului 1 iunie, în numele Consulatului României la Solotwino. Sasiato!
Cum v-am zis că din anul trecut noi frecventăm așa ceva programe, ei au fost foarte fericiți, fiecare acasă au spus la părinți că trebuie să mergem în parc, să ne distrăm, totul este gratis. Azi așa meu copil singur mie mi-a spus: mama, în parc mâine tot va fi gratis, ne duce să ne distrăm. Pe scenă ei se simțesc foarte comod pentru că la ocupațiile și la sărbătorile care se petrec în grădiniță, întotdeauna este cameră care filmează, toți lucrează foarte organizat cu ei și ei se simțesc comod, ca și acasă.
N-am întâlnit nici care probleme. Dacă cu copilul sistematic se face lucrul, munca care este necesară, munca care trebuiește să o facem cu copiii, n-am întâlnit nicio greutate, absolut nimic. Copiii cunosc poveștile, copiii cunosc personajele, copiii am pregătit cu plăcere. Am primit o plăcere în timpul cât am pregătit această sărbătoare. O plăcere pentru sufletul copiilor.
În scena din parc evoluau micuții talentați, iar la mesele din preajmă alături de educatoare, copiii își demonstrau talentul de a modela, de a face origami, de a împleti salbe. Cel mai atractiv lucru pentru micuți a fost pictarea pe față, o tendință mai nouă la petrecerile de copii. Specialiștii au făcut opere de artă pe chipul copiilor, dar apoi jocul a devenit interactiv, copiii s-au implicat direct. Chiar dacă picturile nu au fost spectaculoase sau perfect finisate, copiii erau foarte satisfăcuți de capodoperele lor.
Îndeopște, ideea respectivă are undeva un istoric așa destul de lung, pentru că inițial noi întotdeauna am făcut sărbătoarea copilului în fiecare an, dar mai, să spun așa, în fiecare instituție aparte. Undeva grădinița numărul 1 a făcut la grădiniță, undeva Asociația Nadia la scenă aici în parc sau în primărie, alte grădinițe fiecare aparte și din acest amalgam de idei și activități am hotărât să facem o sărbătoare comună pentru toți copiii din localitate și încă o dată să dovedim că avem o societate multinațională, dar care trăiește într-un foarte bună înțelegere multinațională și cu o bucurie pentru copii.
Asemenea activități în aer liber sunt pentru copii de toate vârstele, de la preșcolari, la copiii în școala primară, până la cei de la liceu. Atât primăria din Slatina, cât și toate instituțiile de învățământ de pe teritoriul localității ar putea găsi modalitatea de a organiza nu doar o dată pe an, ci cât mai des în perioada estivală sărbători, cu participarea copiilor de toate etniile. Slatina, începând cu sărbătoarea Crăciunului, a demonstrat că are talente, are buni organizatori și edili generoși pentru a deveni un adevărat model de unire, toleranță și bună înțelegere. Felicitări pentru că v-ați propus și ați reușit să faceți din Ziua Protecției Copilului o adevărată zi a fericirii, atât pentru generația în creștere, cât și pentru cei adulți.
Все більше іноземців відкриває для себе Україну. Вирушити у подорож із власним велосипедом – звична справа для німецьких студентів, які стали героями наступного сюжету. Враженнями від такого відпочинку в Карпатах вони поділились із колегами з редакції програм німецькою мовою.
Länder mit einem Fahrrad zu bereisen. Immer mehr Menschen entscheiden sich für so einen langen Weg und verlassen sie sich dabei nur auf eigene Kräfte. Bei solchen Touren soll man nur den Reiseweg bestimmen. Ansonsten ist es wichtig, wenig Planung und viel Flexibilität zu haben. Denn selbst der Weg ist das Ziel. Man kann eine Kombination aus individuellem Radfahren und öffentlichem Verkehr haben. Wer nicht die ganze Strecke fahren möchte oder einen weiteren täglichen Weg hat, kann eine Teilstrecke zusammen mit seinem Rad im öffentlichen Nahverkehrsmitteln legen. Unsere Gesprächspartner haben für sich nämlich solche Variante ihrer Reise gewählt. Studenten aus Berlin haben sich für den Weg in die Karpaten entschieden.
Ich glaube, wir beiden waren noch nie im Osten Europas und man hat immer den Westen irgendwie gesehen, und ist nach Spanien und Italien, da wo es irgendwie gängig ist, dass man Urlaub macht. Und ich wollte schon immer auch den Osten. Ich komme eigentlich ursprünglich aus Polen und meine Familie kommt auch aus dem Gebiet der heutigen Ukraine. Deswegen war es für mich wichtig, irgendwann auch dahin zu kommen.
Wir sind schon öfter gereist, auf jeden Fall, aber ich würde sagen, es ist was Besonderes, was wir hier machen, mit dem Fahrrad unterwegs. Es ist natürlich sehr schön, sich langsam zu bewegen, finde ich. Also wenn man auf dem Fahrrad ist, dann sieht man was von den Dörfern, dann kann man die Gärten sehen, dann kommt man mit Menschen ins Gespräch einfacher, die einen fragen, was los ist, als wenn man alles durchs Autofenster sieht. Das ist was Tolles am Fahrradfahren. Das entschleunigt einen, würde ich fast behaupten, ja?
Ja.
Aber man muss extra vorbereitet werden für eine lange Reise mit dem Fahrrad, nicht?
Also in Berlin fahre ich zumindest und die meisten, wir fahren gängig mit dem Fahrrad. Also das ist unser Transportmittel. Und deswegen ist man das gewohnt, natürlich nicht so lange Distanzen, aber man macht es schon regelmäßig. Und ja, also wir sind jetzt nicht besonders trainiert. Ich habe dann nach 2 Tagen Knieprobleme bekommen und konnte nicht mehr so gut fahren, vor allem wenn Berge kamen. Und deswegen haben wir uns entschieden, früher nach Ужгород zu kommen mit dem Zug, damit ich mich noch ein bisschen erholen kann und hoffentlich wird's weiter besser gehen. Also wir haben schon ein bisschen von der Geschichte von Ужгород mitbekommen und das ist faszinierend und war uns auch nicht so bekannt. Also man lernt doch zu wenig irgendwie über diese Teile Europas und da wollen wir auf jeden Fall noch mehr wissen und lernen.
Was mir sehr aufgefallen ist, was es für einen Unterschied gibt zwischen den Dörfern, durch die wir gefahren sind, und jetzt zwischen dieser Stadt. Also wenn man...
Also in Ужгород fühlt man sich sehr wie in Europa. Also wir fühlen uns sehr zu Hause und ja. Andererseits in den Dörfern auch, die vielleicht anders sind. Ich würde nicht sagen, dass das irgendwie schlechter ist, dass sie weit etwa, also wir,
Nein.
Einfach anders war.
genau, anders. Aber es ist auch irgendwie so etwas Besonderes mittlerweile für uns, irgendwie so unangetastete Natur zu finden und Holzhäuser zum Beispiel, wie es auch in Westeuropa nicht mehr so viel gibt und ja.
Exotic.
So viele Pferde, <laughs> genau. Ja, es ist auch was, was wir vermissen irgendwie. So, wo überall nur Industrie und Kommerz. Wir haben zum Beispiel am Anfang ist Hannes eingefallen, dass es nicht so viel Werbung gibt, zum Beispiel in den ganzen dörflichen Gebieten.
Was habt ihr vor, noch in der Ukraine zu sehen?
Also wir fahren nochmal in die Karpaten und dann nach Lemberg.
Wir hoffen, dass nette junge Leute aus Berlin noch viel Schönes in der Ukraine im Laufe ihrer Reise erfahren und erleben werden.
У Берегові на території Римо-католицького костелу відбулися різноманітні програми, приурочені до вже традиційного Дня сім'ї, який проводився вчетверте. На захід зібралось понад 400 осіб. Приємно, що у святі взяли участь представники з багатьох районів краю.
Összegyűlt a kárpátaljai magyarság apraja-nagyja a beregszászi Pásztor Ferenc közösségi ház udvarán, hiszen idén is megszervezték a városban a Kárpátaljai Magyar Katolikus Családi Napot. A Beregszászi Római Katolikus Egyházközség és a Nemzetstratégiai Kutatóintézet negyedik alkalommal életre hívott rendezvényén minden korosztály megtalálhatta a számára érdekes programot.
Most éppen a kishúgommal homokozunk, de nekem itt a kedvenc programom a virágkészítés.
Miért érkeztél ide a családi napra, mit szeretnél csinálni?
Azért, hogy megtudjam, hogy itt miket lehet, és más emberekkel is megbarátkozzak, és tudjak ilyesmiket csinálni a családommal.
Пісочна терапія – це такий процес, коли людина наближується до свого внутрішнього світу. В нашому суспільстві, в якому дуже багато бурхливого здійснення, мало часу зосередитися на своєму серці, на своєму почутті в душі, що я в цей момент відчуваю, які мої думки щодо відносно моєї самості. І коли дитина винаходить маленький проміжок часу, коли вона сама собі предоставлена, вона може Наблизитися до свого того внутрішнього стержню. Якщо ми бачимо, як вони граються, ми можемо зрозуміти, наскільки багатий їх внутрішній світ. Якщо це ми переносимо на себе, то ми також можемо зрозуміти, що в кожному з нас є внутрішня маленька дитинка. Суть терапії – це дуже такий глибока повага до себе, глибока любов, щоб зостатися з собою наодинці і порозмислити, хто я, що мені потрібно, що мені Бог в цьому місці, в цей час дозволив робити лише тільки мені.
Jöttek kicsik és nagyok, ifjak és kevésbé ifjak, egyedül, barátokkal és családdal.
Ha a gyerekeket nézi az ember, nagyon jó foglalatosság, együtt vannak több gyerekkel, és nagyon jók a foglalkozások. Nagyon jó, hogy elméleti része is van az ilyen családnapoknak, és vannak ezek a kötetlen szabad programok is. Az elméletiben a szülők számára nagyon jó előadások vannak, és a gyerekeknek is a bábszínház, ez egy felejthetetlen élmény. Továbbá, mint például itt ez a homokterápiás foglalkozás, a két gyerekemet, amellett, hogy a középső 9 éves, szerintem jobban lekötötte, mint a 3 évest, úgyhogy nagyon-nagyon jó programok vannak. A gyerekek kötetlenül tudnak szórakozni, és zárt helyen. Másrészt ez számunkra is felüdülés, mert amellett, hogy a szemünk sarkába folyamatosan őt nézzük, tudunk egy kicsit beszélgetni, ismerősökkel találkozni, nem feltétlenül városbeliekkel, hanem környékről is, faluról, és ez olyan jó feltöltődést tud okozni számunkra.
A hit mindmáig fontos szerepet tölt be a helyi magyar közösség életében. A Kárpátalján uralkodó nehéz megélhetési körülmények közepette az egyház és a család összetartó ereje két olyan fontos sarokpont, melyek elengedhetetlenek az itt élő magyarság megmaradásához.
Nagyon sokszor a családok úgy vannak vele, hogy fáradtak, sokat dolgoznak, keveset vannak együtt, és nehezen veszik rá magukat, de amikor eljönnek, akkor egy felejthetetlen élmény, és nagyon örülnek a találkozásnak, a programoknak, és nagyon sokáig emlékeznek rá.
A nap célja felhívni a figyelmet a család intézményének fontosságára és buzdítani a házaspárokat a gyermekvállalásra. A program remek lehetőséget biztosított a Kárpátalja különböző pontjairól érkező családoknak tapasztalataik megosztására, egymás megsegítésére, illetve építő eszmecserére is, így átélhették a közösség megtartó erejét.
A neve az egész rendezvénynek megadja a célját is, mert azt mondjuk, a negyedik kárpátaljai magyar katolikus család találkozó. Az elsődleges célja az, hogy megerősítsen bennünket a hitünkben, az egyházhoz való tartozásunkban, amire oly nagy szükségünk van ebben a világban, amely minden oldalról és nagyon sokszor igyekszik gyengíteni a hitünket. Nekünk az a kötelességünk, hogy megőrizzük, ápoljuk és továbbadjuk azokat a kincseket, talentumokat, amiket az Úristentől kaptunk, és elsődleges célja ennek a találkozónak az, hogy megerősítse a kárpátaljai keresztény értékek szerint élő családokat a magyarság tudatukban.
A negyedik kárpátaljai magyar katolikus családi nap sikere is biztosítja a magyar közösség élni akarását Kárpátalján.
Фестиваль дитячої радості, добра, любові, веселого галасу та Божого благословення «Мир і літо» днями пройшов в Ужгороді. На глядачів та слухачів свята чекала не лише насичена концертна програма, а й різноманітні майстер-класи, естафети, ігри та ще багато цікавого. На заході побували і наші колеги.
Príchod leta je pre ukrajinských školákov aj začiatkom letných prázdnin. Naplno si užiť prvé voľné dni mali možnosť deti v zakarpatskom meste Užhorod, kde pre nich zorganizovali druhý ročník festivalu detskej radosti pod názvom Mier a leto. Túto celodennú akciu plnú zábavy, tvorivosti, hudby a tanca usporiadala charitatívna nadácia Caritas Mukačevskej grécko-katolíckej eparchie.
Мета заходу – ми хочемо зібрати всіх дітей не тільки Ужгорода, але й району, можна так сказати, і нашої церкви, області, щоб подарувати їм, як і фестиваль наш називається, мир, надію, любов і літо. Літо, яке переповнено різними добрими справами, відпочинками, загоряннями, іграми. І це ми сьогодні хочемо дати їм ігри, хочемо дати їм майстер-класи, хочемо дати їм концертну програму, солодкий стіл їх очікує і дуже багато, багато приємностей, подарунків і цікавого.
V priebehu dňa sa na festivale zúčastnilo vyše 700 detí, pestrý program pre ktorých zabezpečovali zamestnanci nadácie a dobrovoľníci.
Na tomto druhom festivale detskej radosti Мироліто sa zúčastnilo 60 dobrovoľníkov všetkých možných vekových kategórií. Pripravili sme pre nich veľmi bohatý program a tešíme sa na každé dieťa, ktoré sem príde. Aj dospelého tiež.
Mestské námestie, kde sa konal festival, bolo rozdelené na niekoľko častí. Množstvo zábavy čakalo na deti v hracej, tvorivej, informačnej a fotozóne.
Я прийшов на свято «Мир і літо», щоб подивитися, що тут. Я тут вперше взагалі-то.
Що ти тут встиг вже зробити? З кимось познайомився, грався?
Я зіграв дуже класні ігри, волейбол, футбол тут грали. Мені тут подобається, тому що тут хороша атмосфера і компанія дітей.
Тут цікаво, тому що тут багато дітей, багато моїх друзів. Мені тут подобається, тут хороша атмосфера, хороший літній день, багато цікавого. Я пограла ігри, пройшла майстер-клас, мені тут дуже цікаво.
Я грав в майстер-класі, розмальовував камінчики. У мене тут є два брата, Денис і Денис. І Тут дуже класно.
Súčasťou bohatého programu boli aj rôzne súťaže, kde výhercovia mali možnosť získať darčekové predmety a sladké odmeny. O hudobnú zábavu na festivale sa postarali detské spevácke a tanečné skupiny.
Духовна мета – це є дійсно, як стоїть в Євангелії, де Господь каже: «Любіть один одного. Нехай любов буде між вами, і звідти люди пізнають, що ви є мої учні». І ту любов, і ту доброту ми хочемо діткам дарувати, і щоб вони, як прийшли додому з враженнями, з призами, могли дійсно поділитися з своїми друзями, колегами. І на наступний рік очікуємо, може, ще більше. Сьогодні я так надіюся і думаю, що будемо мати десь біля 2000 дітей. Ми підготувалися до тої кількості дітей, то для нас не буде ніякою несподіванкою, якщо ми отримаємо і будуть відвідувати нас стільки багато дітей. Але думаю, що це свято може розростатися, бути більшим, і ми є відкриті на нові ідеї, на нові підходи. І думаю, що якщо би люди будуть мати любов в серці і любов буде випромінюватися до наших ближніх, це, я думаю, що буде як позитив цього нашого заходу.
Багато у нашому місті екзотичних рослин і дерев. Іудейське дерево часто називають юдовим. Однак ця назва помилкова. Чому? Довідаєтесь із наступного сюжету нашої програми.
Каждый раз, коли у яри я приходжу в музей, очі ми убирать красноє дерево, што рясно цвіте коло хустської хижкы. Звідаву жіночок: та пак што то такоє красноє деревце, што кажду ярь так рендешно пускать цвіт? Та ци вы не знаєте, што то іудове дерево? А не приказовало ся бы такоє красноє, а называть ся іудовым. А чом? Та пак коли ся Іуда на ньому повісив, то оно упало й придавило го так, што кишкы му удавило. Приказує ми красный білый кущ, што тоже парадно розцвів коло городины. Туй до мене шепче тюльпан: «Послухай лиш мене, паніко, кажуть людкове, же Іуда повісив ся не на сьому дереві, а на осині». А, та й се більше похоже на правду, бо осика так тріпоче на вітрі, гибы її нечисті трясли. А як ото было, уже нико ти правду не повість, кажуть мені старі штахейты з городины. Та маєте правду, айбо я кажду ярь так ся милую сим цвітущим деревом, котроє росте не лем у музеї, а й по цілому вароші, што аж ми дих спирать. Уростає оно од 7 до 15 метрів у высоту і укрывать ся рясно цвітом не лем на стволах, а й по цілому дереву. Ану лем никайте, як красно оно із дерева уростає і множить ся.
Йой, што парадно, листя ще не видко, а цвіт уже скорше пуп'янками, а пізніше красными пучками-чічечками розвивать ся. Кажуть людкови, же се дерево дико росте по каменянистых берегах і вапняных скалах у Південній Європі і Південній Західній Азії. Но та я в недавнішні часы стрічала й се дерево і в Криму, і на Кавказі. Та правда, што оно росте много де, бо з нього мож зробити красні столярні выробы. Оно такоє моцноє, што го-го-го, а ще його додавуть до приправ у гострых соусах. А я ти уповім, жоно, же настояща научна назва сього дерева — царцис європейськый, што ся переводить із грецького як ткацькый челнок, бо і плоды у нього похожі на челнок. А я ще знав, тягне мене за рукав когутик, што й се дерево раніше цвіло білым цвітом, а коли ся на ньому повісив Іуда, то воно поміняло цвіт на лілово-рожевый. А в Одесі в Нікітінському ботанічному саду се дерево цвіте білыми чічками, по секрету каже мені Ромашка. І їх є коло сім видів. Пой лем, жоно, сюды, я ти розкажу істинну правду, яку знають учені люди, каже мені горґона, што пышно розцвіла коло городины. Было то давно, і первый раз ісе дерево завезли у Європу французы, і они называли го дерево із Іудеї. Культивує ся оно аж із 16 віка. Так, дерево із Іудеї, або як го называли іудейськым деревом, перетворило ся в Іудовоє дерево. Но, та й се скорше й буде правдов про се красноє дерево, котроє так рясно цвіте у яри, і называть ся оно не Іудовым, а іудейськым деревом.
Цей випуск добігає свого завершення. Про те, як і чим живе багатонаціональна спільнота краю, дивіться у наступну суботу в нашій програмі. 11 червня о 14 годині в селі Оклигеть Виноградівського району проводитиметься фестиваль черешень та ягід. Також 11 червня в Берегові четвертий день фестивалю «Єврейські дні на Закарпатті». Початок о 18 годині. В Мукачівському замку Паланок 15 червня відбудеться історична реконструкція весілля Ілони Зріні та Імре Тьоколі. Початок в 11:00.